Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Цікава історія відбулася, вона в контрасті з попереднім таким треком країни. В якийсь момент країна усвідомила, що йшла не тим шляхом, і зробила переоцінку цінностей і змінила в один рік свою майбутню траєкторію. Причому, ви знаєте, передусім змінила економічні умови, тому що ти не можеш в один рік змінити там менталітет, систему освіти, якість інституцій. Так це не працює. Ні, вони змінили економічні умови і ідеологію в якомусь сенсі відкрили світу країну і зробили умови такими, що люди стали приходити і вкладати гроші, бо заробітна платня менша, податкові стимули високі, можливості якісь ринкові, які стали доступні для людей не тільки з середини країни, з інших країн світу. Поступово країна стає таким достатньо популярним місцем для вкладення коштів, для розвитку нових підприємств і виробництв. І сказати, що інститути там були досконалими, ну, навряд чи це можна сказати, м'яко кажучи. Та? Тобто з захистом власності проблеми, з судовою системою проблеми. Сказати, що сучасна система освіти, ну, теж на той момент навряд чи було. Але поступово-поступово країна піднімається цими щаблями за рахунок значною мірою економічного розвитку, навіть всупереч якості інституцій. Причому в країні, ну, реально, якщо так сказати, диктатура. Та? Тобто в умовах диктатури відбувається серйозне економічне зростання, але поступово ця диктатура стає менш прагматичною, тобто менш орієнтованою на досягнення певних результатів, і стає більш ідеологічною, і влада стає поступово все більш концентрованою. Усувають політичних опонентів, усувають якісь можливості варіативності у вибори людей на старші посади, і країна нарощує амбіції, стає значно більш амбітним гравцем на світовій арені, який вже не задовольняється своєю роллю, там, скажімо, виробника чи торгового такого величезного майданчику, якщо так можна сказати, величезного ринку, та, тобто і технологічного гравця. Тепер прагнуть світового лідерства, тепер прагнуть зміни правил гри в світовому масштабі. Так, я говорю про Китай, але в якийсь момент, буквально на днях, світові медіа повідомляють, що BlackRock – це найбільший в світі управитель активів, який має портфель під управлінням 12,5 трильйонів доларів, запроваджує нову сувору політику для співробітників, які подорожують до цієї країни, до Китаю. Що ж там відбулося? Розкажу вам цю історію, її причини, можливі наслідки. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Тож, як повідомили у Bloomberg, минулого тижня працівникам BlackRock заборонено брати з собою корпоративні електронні пристрої, айфони, айпеди, там, ноутбуки якісь, взагалі в поїздки до Китаю. Натомість вони мають використовувати спеціальні тимчасові телефони та пристрої. Доступ до корпоративної мережі BlackRock через VPN з Китаю не дозволяється більше. Аналогічні механізми також тепер заборонено, незважаючи навіть на те, що поїздки можуть бути не ділові, а особисті, все одно заборона. Яскраве свідчення зростаючої стурбованості глобальних компаній щодо безпеки даних і особистої безпеки своїх працівників в Китаї відбувається на тлі загострення геополітичної напруги між США і Китаєм. Ще вчора країна, один з найбільш бажаних майданчиків для розвитку нових виробництв, для інвестицій, надзвичайно перспективний ринок, на який дивляться всі корпорації світу. Вони туди і досі дивляться, але відбувається переоцінка цінностей корпоративних політик і стратегій компаній по відношенню до китайського ринку. І ця зміна політики – це не просто якийсь внутрішній там разовий захід, це реакція на тривожні події. Тиждень до оголошення BlackRock банк Wells Fargo припинив поїздки до Китаю після того, як їхнього провідного банкіра з торговельного фінансування Чен Юмао затримали і заборонили йому виїжджати з країни. Речник МЗС Китаю Го Цзянькунь заявив, що справа пов'язана з кримінальним розслідуванням, але деталі там поки що невідомі. Крім того, за повідомленням ЗМІ, американського співробітника Міністерства торгівлі США кілька місяців утримували в Китаї, не дозволяючи йому виїхати. Ці інциденти разом з іншими, такими як затримання іноземних консультантів позаминулому році, свідчать про посилення контролю китайської влади над іноземцями і над їхніми даними. Для BlackRock, чиї активи перевищують ВВП багатьох найзаможніших країн світу, такі ризики загрожують як репутації, так і операційній безпеці. Напруга між США і Китаєм, яка загострюється ще з 2018 року через торговельну війну, набуває нових таких форм. Тоді ще президент Трамп свою першу каденцію ввів проти китайських товарів мита, які виглядали просто драконівськими, фантастично високими. 10, 15, 25%. Здавалося, що це стеля, що вище просто бути не може. Але незабаром це протистояння двох найбільших економік світу досягає нових висот. Ну, треба визнати, що президент Байден не тільки не зменшив тиск на Китай, коли переміг Трампа після його першої каденції, а навпаки, він навіть збільшив і тиск через мита, він продовжив цю торговельну війну і він посилив санкційний тиск на Китай також. А в 2021 році Китай запроваджує два закони про безпеку даних – це закон про захист даних і закон про кібербезпеку. Вони вимагають локального зберігання даних і обмежують їхній транскордонний обмін. Це ускладнює роботу іноземних компаній. Тобто, по суті справи, вони кажуть, зберігайте дані, які ви використовуєте в приведенні бізнесу в Китаї, зберігайте їх в Китаї, прямо тут локально в дата-центрах. Ні, ми обмежуємо навіть свободу пересування даних, не те, що, скажімо, там, товарів, людей чи капіталу. За даними Асоціації фінансових ринків та індустрії цінних паперів Азії, глобальні компанії змушені створювати локальні центри даних, дата-центри в самому Китаї, і це підвищує їх витрати на 20-30%, і це ускладнює управління, тому що зазвичай в світі вони працюють не таким чином. Світ більш відкритий, більш глобальний, але в Китаї є комуністична партія, яка має певне бачення на майбутнє. BlackRock, який має в Китаї власну компанію з взаємних фондів і спільне підприємство з управління активами, це в них разом з China Construction Bank, вони відчувають ці обмеження особливо гостро. Фондовий бізнес компанії в Китаї, запущений в 2021 році, був першим повністю іноземним підприємством такого типу, який тепер стикається з цими серйозними регуляторними бар'єрами. Глобальні банки, такі як JP Morgan Chase, Goldman Sachs, вони скоротили свою присутність в Китаї значною мірою через уповільнення економічного зростання там, тому що минулого року рекордно низьке економічне зростання, менше 5% в Китаї, да, там 4,7%, найнижчий показник за десятиліття, але при цьому, правда, цей відсоток настільки високий, що деякі європейські країни про таке мріяти не можуть, але для Китаю це серйозне охолодження. І крім того, в Китаї відбувся великий демографічний такий злам, тому що якраз на фоні фактично пандемії населення Китаю починає серйозно скорочуватись, і Китай перестає бути країною з найбільшим населенням, такою країною стає Індія, яка має висхідну якраз демографію. Нові тарифи США на китайські товари, які були оголошені президентом Трампом в квітні 2025 року, ще більше ускладнюють цю ситуацію. BlackRock вже потрапили під пильну увагу. У 2023 році Комітет Палати представників США з питань Китаю розслідував її інвестиції в китайські компанії, пов'язані з військовими технологіями, зокрема Huawei. У відповідь BlackRock скоротила вкладення в китайські акції та облігації на 15% протягом двох років, посилаючись на геополітичні ризики. Ми з вами знаємо, що Huawei – це найбільший конкурент, можу навіть сказати, опонент американського технологічного гіганту Cisco. Дописи на платформі X також вказують на зростання занепокоєння серед інвесторів щодо взагалі безпеки їх активів у Китаї. Нова політика BlackRock – це стратегія захисту даних. Заборона корпоративних пристроїв і VPN спрямована на запобігання вилученню чи стеженню з боку китайської влади. Експерти вважають, що Китай активно збирає, в тому числі метадані з іноземних пристроїв, що викликає побоювання щодо крадіжки інтелектуальної власності. Наприклад, у 2023 році консалтингова фірма «Гігант», цей світовий Bain & Company повідомили про обшук в її офісі в Шанхаї і про конфіскацію пристроїв. Тимчасові телефони дозволяють BlackRock мінімізувати подібні ризики, але створюють незручності для працівників, які втрачають доступ до корпоративних інструментів, таких як внутрішні бази даних чи системи управління активами. Ця політика може стати і прикладом для інших також, тому що, наприклад, Wells Fargo, як видно з дописів на X, вже вжила схожих заходів після інциденту з МАО. Morgan Stanley і Citigroup також посилили свої протоколи безпеки для співробітників Китаю, хоча деталі залишаються непублічними. Для BlackRock обмеження ускладнюють управління її китайськими операціями, а вони генерують приблизно 5% глобального доходу компаній. Цікаво, що BlackRock не єдина, хто адаптується до китайських реалій по-новому. Наприклад, Apple у 2021 році перенесли частину своїх даних iCloud до державних серверів у Китаї, щоб відповідати новим законам. Tesla також відкрила локальний центр даних для своїх електромобілів. Ці кейси показують, що глобальні компанії змушені балансувати між доступом до китайського ринку, який має 1,4 мільярда людей, і захистом своїх активів. Для BlackRock, чиї активи в Китаї оцінюються в 200 мільярдів доларів, вихід з ринку не є варіантом, але ризик втрати даних або репутаційних збитків змушує компанію переглядати свої політики і бути значно обережнішою. Всі ці події відбуваються на фоні зростання геополітичної напруги між США і Китаєм, і це загострюється і через Тайвань, і через технологічну конкуренцію, і через торговельну війну США і Китаю, і в тому числі через американські погрози запровадження вторинних санкцій по відношенню до Росії через 50 днів, які будуть насправді бити по покупцям російської нафти. А це в першу чергу хто? Індія і знов-таки Китай. BlackRock, балансуючи між можливостями китайського ринку і зростаючими ризиками для глобальних операцій компанії, очевидно, що надає перевагу убезпеченню себе та своїх клієнтів. Так відбувається зворотня переоцінка цінностей, перегляд політик, но за цим, звісно, йде і перегляд алокації капіталу, алокації інвестицій, тому що якщо інвестори бояться навіть приїздити своїми пристроями до країни, то чи не будуть вони боятися вкладати кошти в економіку країни і потім ризикувати просто залишитись в заручниках режиму, який має своє бачення на майбутнє країни та, мабуть, і всього світу? Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.